Знаєте, чому я люблю Мальту? Тому що всі локації для відео це просто, ну, вони нереальні. Ну просто, ну, це знаєте, це витвір мистецтва, і я навіть не знаю, як тут потрібно взагалі додавати якісь слова. Я думаю, цей влог буде супер маленьким, супер коротким, тому що часу взагалі знімати не було. Я сюди приїхала лише на тиждень. Саме той тиждень, коли кожна хвилинка розпланована і просто немає часу. Тому зараз потерпає якась інша частина мого запланованого дня. А взагалі я хочу дуже сильно знімати на YouTube, і я планувала знімати там влог, ходити по Зарі, і фаворити місяця знімати, але насправді я так подумала: боже, ну Зара є всюди, ну Starbucks є всюди, а я на Мальті, а ось такого показати. Вирішила виділити все-таки час на це і показати щось таке, що буде цікавим, і те, що дійсно з Мальти. Бо я знімала, що я там в Зару сходила, купила собі якийсь лонгслів і випила чашечку кави. Ну це круто, але я зараз на даний момент у Валеті. Я тут дуже довго жила. У мене тут дуже багато, як сказати, щоб і не memories, і щоб і не воспоминання, от як сказати, спогадів. У мене тут дуже багато крутих спогадів, і взагалі я дуже люблю Мальту, тому що вона лишила дуже великий, як сказати, не відпечаток. Боже господи, у мене таке просто бажання саме на українській знімати. От це просто, це вже принцип. <laughs> Це вже дело принципу, понимаете? Потому що вот эти вот всі моменти необразованості, <laughs> які просто виходять із мене, ну знаєте, IQ надо трошечки піднімати. <laughs> Вот так от. <laughs> Вот так от. Осуждаю, осуждаю. Ви навіть не уявляєте, які я зусилля прикладаю для того, щоб якось мати чисту картинку без туристів на фоні, тому що зараз, щоб ви зрозуміли, навколо мене дуже-дуже багато людей, весілля, музика, до речі, це від весілля, фотографи, якісь журналісти щось знімають. І ти така просто: я знайшла цей куточок на якихось 5 хвилин, <laughs> він буде вільний від людей, але це не факт. Дуже люблю Мальту. Взагалі Мальта — це сама країна не називається Мальта, це Мальтійські острови. Різні назви, різні назви. І, наприклад, є острів Мальта, є острів Коміно, є острів Гозо. І найбільший острів із Мальтійських островів — це саме є Мальта. Тому він є основним А саме для туристів, тому що тут і столиця тут знаходиться. А саме ось цей найбільший острів, який ну дуже маленький сам по собі, він і є основним. Я тут проживала на протязі 2 років. Знаєте, дуже тяжко знайти локації у супермаленькому містечку, де дуже багато туристів. За рік тут просто мільйони туристів. Я хочу показати вам трішки такої мальтійської естетики в моєму розумінні. І я хочу зробити цей влог таким малесеньким початком мого ютуб шляху. Мені здається, я просто буду постійно щось говорити, а потім така: моя спина. <laughs> Тому що це просто моя спина. <laughs> Просто це такий кайф. Мені дуже не подобається саме те, що, ну, звісно, що зараз я не підготувала ніякий текст, це просто так, я викрила, типу, час для того, щоб це записати відео. Але мене так дивує те, наскільки я просто не можу сформулювати свої думки саме на літературній українській мові. Це таки дає про себе знати життя за кордоном, тому що я використовую на постійній основі саме англійську мову та французьку. І це дуже тяжко. Це дуже тяжко, тому що єдина моя українська мова за останні 2 роки це було просто якісь дуже рідкі дзвінки з сім'єю. Ну, якби, тому для мене, ну, це так важливо зараз знімати саме на українській мові. Ну, це дуже важливо, це дуже важливо. Особисто для мене. Тут сонечко, наскільки тут прекрасно, але все-таки знімати біля моря є свої особливості, тому що тут такий доволі сильний вітер, тому це може дійсно заважати. Мені вже прийшла така смс-очка, таке повідомлення до мене поступило, що мені вже потрібно вертатися, і ми будемо виїжджати в аеропорт, і мені так сумно. Мені взагалі дуже подобається дивитися YouTube, знаєте, саме мені дуже подобається ця платформа блогерів-початківців, то вони намагаються щось знімати, вони дійсно стараються вибирати якісь локації. Тому що мене дуже дратує, коли люди знімають, і вони просто десь там ходять, десь там якась машина проїхала, десь там щось десь упало, десь там, знаєте, от у мене саме є такий вид зйомки, коли ти просто дивишся це відео, і тебе починає просто укачувати, розумієш, тому що людина так іде, вона так знімає, просто щось там десь. Хочу якось так статичні кадри робити, щоб якось було приємно дивитися. І я, напевно, не буду поки що орієнтуватися на створення довгих відео.
Тому що я знаю, що багато людей говорять: о, YouTube – це, ну, типу, телевізор. Це от телевізор, от це має бути годинне відео, яке ти дивишся. Мені здається, ні. Мені здається, YouTube – це не лише телевізор, це набагато про більше, ніж просто телевізор. І мені подобаються абсолютно різні формати. Це влог 100% з Франції, і вийде влог 100% з іншої країни, в яку я поїду через тиждень.